Сьогодні, 21 лютого, унікальне свято. Воно є і спільним, і водночас вузькородинним для людей, яких об'єднала спільна історична доля. А ти знаєш, де і коли народилася традиція святкування Міжнародного дня рідної мови? Історія свята, на жаль, має дуже трагічний початок. Цей день із присмаком гіркоти. 21 лютого 1952 року в Бангладеші влада придушила демонстрацію протесту проти урядової заборони на використання в країні бенгальської мови. Відтоді цей день в Бангладеші став днем полеглих за рідну мову. Минуло багато років. Аж у жовтні 1999 року на традиційній сесії Генеральної конференції ЮНЕСКО було запроваджено Міжнародний день рідної мови. А починаючи із 21 лютого 2000 року цей день відзначають і в Україні.
Кожен народ розмовляє своєю мовою, створює наукові, культурні, мистецькі цінності. На сучасному етапі розвитку людств є велика кількість відмін одна від одної мов, які належать різним націям, народностям, племенам.
Землі, в якій лежала мова і врешті вибилась на світ. О, мова, ночі колискова, прийми мій радісний привіт. Навік пройшла пора безславна, цвіти і сяй, моя державна.
Мова кожного народу неповторна і своя, в ній гримлять громи в негоду, в тиші треля солов'я на своїй природній мові, і потоки гомонять, зелен клен у діброві, по кленевому шумлять солов'їну барвникову, в колосисту навіки українську рідну мову в дар дали мені батьки. Берегти її, плекати буду всюди й повсякчас, бо ж єдина, так як мати, мова в кожного із нас.
Перлина душі, твоя мова і слово, та й слово у всесвіті першим було, а слово до слова, то зложиться мова, прилине до серця любов і тепло, як сонце гаряче вам душу зігріє, і сили додасть, і не зрадить ніде, бо щире словечко зарадити вміє, від доброго слова натхнення прийде, від теплого слова і лід розмерзає, і темінь згасає іще до пори, а в серці людини весна зацвітає, хороші слова всім завжди говори.